Ви знали, що щороку у світі зникають безвісті мільйони людей? У Великій Британії, наприклад, про яку сьогодні піде мова, ця цифра близька до 180 тисяч. Але дуже мало справ мають такий резонанс, як справа Сари Еверард. Бо з самого початку здавалося, що вона зникла не з власної волі. Сара Еверард народилася в Сюреї у червні 1987 року. Але виросла вона в Йорку, де відвідувала школу Фулфорд. З 2005 по 2008 рік дівчина вивчала антропогеографію в товаристві святого Катберта Даремського університету. Але щоб побудувати свою кар'єру, Сара переїхала до Лондона і вже невдовзі називала це місце своїм домом. На момент трагедії Сара жила в районі Брікстон-Хілл і працювала менеджером з маркетингу в цифровому медіаагентстві. Здавалося, вона може досягнути тут усього, про що мріяла. Дівчина дуже любила життя і приймала все, що воно їй пропонувало, кожний досвід, який траплявся на її шляху. Але в ніч на 3 березня 2021 року Сара раптово зникла, коли йшла додому від друга тихими, закритими вулицями. За свідченнями друга дівчини, вона покинула його дім близько 9 вечора, та її дорога мала тривати 50 хвилин. По дорозі Сара зателефонувала своєму хлопцеві. Вони розмовляли близько 15 хвилин і домовилися зустрітися наступного дня. Це був її останній дзвінок. Вже наступного ранку друзі Сари почали турбуватися. Вона не надіслала повідомлення про те, що повернулася додому. Вона також не прийшла на заплановану зустріч з клієнтами, а повідомлення її хлопця залишилися непрочитаними. Надвечір хлопець Сари пішов до неї додому, але двері ніхто не відчинив, тому він звернувся до поліції. Її родина та друзі були в розпачі. Вони поширювали заклики про допомогу в пошуку дівчини в соціальних мережах, а також розклеїли плакати з інформацією про зниклу. Сара неймовірно чудова. Вона чарівна і фантастична, така розумна. Її дуже люблять її сім'я, друзі і усі, сказав її двоюрідний брат Том. Це зовсім не в її характері. Нам просто потрібно повернути її додому.
Тим часом поліція почала розслідування. Найперше пошуково-рятувальні групи обстежили прилеглі водойоми. А потім, у пошуках підказок, офіцери-спеціалісти обстежили район Клемхем-Камон, де пролягала дорога додому, а потім і прилеглі райони. Поліцейські відвідали 750 будинків і отримали 100 дзвінків. Громадський резонанс був величезним, але в той момент, здавалося, було дуже мало розуміння того, що сталося з Сарою. Першою зачіпкою став запис з камери спостереження на Пойндерс Роуд, на якому видно, що о 21:28 дівчина йде в напрямку Тулс Хілл. Через 4 хвилини після цього камера зафіксувала машину, що проїжджала повз. Отже, було вирішено знайти та допитати водія. 9 березня за підозрою у викраденні Сари було заарештовано офіцера столичної поліції Уейна Коузенса в його будинку в Діл, в графстві Кент. Він працював в елітному управлінні, яке займається охороною членів парламенту та дипломатів, тому мав право носити зброю. Поліція прибула до його будинку о 17:45 і зайшла о 19:50, щоб провести арешт. Як виявиться пізніше, приблизно за 40 хвилин до арешту, він намагався стерти дані зі свого мобільного телефону. Під час першого допиту в його будинку на кадрах з нагрудного відеореєстратора можна побачити, як він заперечує знайомство із Сарою чи причетність до її зникнення. Але пізніше він змінив свою історію. За його словами, в нього були фінансові борги після того, як він не заплатив за секс у Фолкстоні. І через це його переслідує банда східноєвропейців, які погрожують йому та його родині, вимагаючи від нього доставити ще одну дівчину і таким чином сплатити борг. Вони й наказали йому забрати Сару. Він стверджував, що викрав дівчину і передав їм. Та, за його словами, вона була жива, коли вони поїхали. «Якби я міг щось зробити, щоб повернути її прямо зараз, я б це зробив», – сказав він, але додав: «Я зроблю це знову, якщо буде необхідно, щоб врятувати мою родину. Ці хлопці серйозні». Але, як ви можете здогадатися, це було суцільною брехнею. 10 березня о 16:20, обшукуючи ліс Хоутс-Вуд, недалеко від міста Ешфорд, поліція знайшла людські останки у великому будівельному мішку. Тіло вдалося ідентифікувати за допомогою стоматологічних записів.
Це була Сара Еверард. Знахідка була приблизно за 100 метрів від земельної ділянки, якою володів Коузенс, після чого він був повторно заарештований за підозрою в вбивстві. Вже 12 березня, після отримання дозволу від королівської прокуратури, Коузенсу було висунуто звинувачення у викраденні та вбивстві Еверард. 13 березня він з'явився перед Вестмінстерським магістральним судом і був взятий під варту. 1 червня були опубліковані результати патологоанатомічного дослідження. Воно було проведено в лікарні Вільяма Харві в Ешфорді. Слідство дійшло висновку, що вона померла від удушення. То що ж насправді трапилося тієї фатальної ночі? Після закінчення своєї 12-годинної зміни в посольстві США в Лондоні Коузенс вирушив до Кента, щоб забрати автомобіль, орендований ним 28 лютого. Після цього він поїхав назад до Лондона, де камери відеоспостереження зафіксували його переміщення по місту. Спочатку він знаходився на Earl's Court, з якого поїхав у Клепхем, використовуючи міст Баттерсі. Покружлявши у Клепхему, він знову поїхав до Earl's Court і повернувся до Клепхему о 21:23. Вже о 21:34 він припаркував свою машину і зупинив Еверард, влаштувавши фальшивий арешт. Пізніше суддя скаже, що він, ймовірно, стверджував, що арештовує її за порушення вказівок щодо ковід. Коузенс і Еверард двічі були зафіксовані камерою відеоспостереження в автобусі. Перший запис о 21:35 показав їх біля орендованого автомобіля, а другий о 21:38 показав номерний знак авто. Приблизно в цей час вони сіли в машину. О 23:43 вони були в Дуврі, де пересіли в особистий автомобіль Коузенса. А між 23:53 та 12:57 мобільний телефон Коузенса під'єднався до стільникових мереж у районі Сіберсволд. Саме тоді він і скоїв свій злочин, спочатку зґвалтувавши, а потім задушивши Еверард, використовуючи свій ремінь. О 2:34 він придбав напої на АЗС у Дуврі та поїхав до Хоутсвуд біля Ешфорда. Його автомобіль був зафіксований камерою відеоспостереження в цьому районі між 3:22 і 6:32, а потім він повернувся до Дувра, щоб пересісти на свій орендований автомобіль і повернути його о 8:26. Після цього, вже на своєму особистому автомобілі, він поїхав до Сендвіча в графстві Кент і викинув мобільний телефон Еверард в одну з міських річок. Це було о 9:21.
Його бездушність у години після вбивства була надзвичайною. Зупинки, щоб купити напої на АЗС, а пізніше, о 8:15 ранку, гарячий шоколад, кокосове молоко і пиріг в Коста. Він поводив себе так, наче нічого не сталося. Через кілька днів після вбивства він сказав старшим колегам, що страждає від стресу і більше не хоче носити зброю. 5 березня він купив бензиновий контейнер, а потім наповнив його на станції технічного обслуговування у Вітфілді. Після цього він поїхав до Хоутсвуд, де його автомобіль був зафіксований о 12:37. У Хоутсвуд він спалив тіло Еверард. О 13:47 він купив два великих будівельних мішків, а 7 березня повернувся до Хоутсвуд, щоб викинути останки Еверард в ставок, поклавши їх в один з придбаних мішків. Наступного дня він повідомив на роботі, що захворів. Тож він здав своє спорядження, зокрема поліційний ремінь, яким задушив Еверард, і наручники, та пішов на лікарняний. 8 червня 2021 року Коузенс визнав себе винним у викраденні та зґвалтуванні Еверард. Але він не визнавав провину за звинуваченням у вбивстві, очікуючи медичних висновків про його психічне здоров'я на момент смерті дівчини. Але вже на слуханні 9 липня він визнав себе винним у вбивстві. Після цього також було повідомлено, що у 2015 році поліція Кента отримала повідомлення про чоловіка в автомобілі в Дуврі, оголеного до пояса. Вважалося, що в поліційній системі Кента було достатньо інформації, щоб ідентифікувати чоловіка як Коузенса, який на той час був чинним офіцером поліції. Слухання щодо винесення вироку перед суддею Фулфордом розпочалося в Олд Бейлі 29 вересня 2021 року після медичних і психіатричних висновків. 30 вересня 2021 року його засудили до довічного ув'язнення. У жовтні повідомлялося, що Коузенс подав заявку на дозвіл оскаржити вирок, але її було відхилено у липні 2022 року. У березні 2022 року Коузенсу висунули ще 4 звинувачення в непристойній поведінці. Вони були пов'язані з ймовірними інцидентами в січні та лютому 2021 року. У лютому 2023 року Коузенс визнав себе винним у 3 інцидентах непристойного оголення, які мали місце в графстві Кент у 2020 та 2021 роках.